В минулій серії ми заклали новий жилий район, де будуть проживати у нас ще жителі, тому що нам потрібно якомога жителів більше, для того, щоб ми могли збудувати, зараз вам покажу, якщо я знайду цю будівлю, ось цегельня. Так як у нас в онові з'явилися ось такі хатинки, тут використовується і камінь, і цегла. Відповідно, нам потрібно збудувати цегельню. Отже, ось тут будуть у нас нові хатинки. А також я планую розширятися в цю сторону, але тут дуже і дуже багато лісу. Відповідно, значить, тут будуть працювати у нас лісоруби. Тут у нас буде теслярня для того, щоб лагодити. Можливо, і зараз я вам і покажу. Тут якраз указаний знак оклику. Ось стоянка тачок. Всі тачки потрібно відремонтувати. Ось тут точно так само. Так, тут теж. Тут бачимо, що скоро вони теж можуть зламатися. І ще десь повинна бути стоянка тачок ось тут. Адже бачимо, одні вже зламалися, зараз зламаються ще одні. Тому потрібно нам ще збудувати одного тесляра. Отже, лісопильню ми збудуємо першу, потім теслярню. Так, далі тут у нас що таке є. Це у нас закладено велику кількість ще рибаків. Ось тут вони будуть розташовані. Ось тут будуть ще. Якби це не основне, просто заклав наперед. Значить, пришвидшуємо процес. Бачимо, що вже йдуть робочі, щось привезли. Отже, деревина у нас вже є і цвяхи починають з'являтися. Це дуже добре. Давайте перевіримо, де у нас є хатинка будівельників. Отже, ось тут у нас є будівельники. Звісно, що їм далеко ходити. Але, на жаль, такі часи, що потрібно далеко багато ходити.
Так, як би ми могли вирішити проблему? Це у нас скотобійня, чоботарня. Потрібно знайти, де мій тесляр знаходиться. Недостатньо металевих частин для лагодження. Так, цікаво, а чому так? Я ще бачу, що працює їх мало. Все ж таки, у нас тут проблема в чомусь іншому. Металеві частини потрібно більше виготовляти. І нам потрібно, щоб більше працювало. Щоб більше працювало. Може у нас працювати 4. Давайте зробимо більше робочих. Але проблема, що нам не вистачає металевих частин. Отже, ковальня. Виготовляються підкови. Так, ковальня. А чому ковальня у нас так погано працює? Давайте додамо ще одного робочого. Хоча я сумніваюся, що це допоможе. Ось ми бачимо, є 5 металевих частин. Цвяхи є, вугілля точно є. 3 може жителя ще носити різноманітні ресурси для них. Отже, запас заліза у нас начебто є, з вугіллям все добре. Ще знайдемо, де ми зберігаємо залізо. Ось тут ми зберігаємо залізо. Але воно у нас дуже швидко використовується. Що ж у нас ось тут? Залізна руда, вугілля. Давайте спробуємо ось тут знайти, що у нас відбувається. Отже, залізної руди у нас є 1600. Так, 1400. Заліза є мало. Потрібно знайти, де зберігається залізна руда. Тут її немає. Отже, ось тут у нас є залізна руда. Точніше, її немає. Є ось тут 500. Давайте перевіримо, якщо я її купував, то вона повинна бути десь ось тут. Так, є залізна руда. Тут відбувається постачання ресурсів.
Начебто є додаткові працівники. Будівництво лісопильні відбувається дуже повільно. Також в минулій серії ми збудували ось тут 4 хатинки для того, щоб збільшити кількість жителів. І ми бачимо, що в принципі всі мають роботу, але нам говорять, що відсутнє житло. Значить, у когось виросли діти і вони хочуть жити окремо. Встановлюю максимальну швидкість і повернуся до вас, як тільки ми хоча б щось збудуємо. Минув практично рік, і ми бачимо, що у нас збудовані нові хатинки. Ось тут у нас є 3 хатинки. З цієї сторони третю добудовуємо. Ще тут повинні збудувати 3 хатинки. І буде у нас ось такий райончик. Їжа у нас продається. Хоча її мало, одяг теж у нас є. Думаю, що жителі будуть мати що їсти. Також ми збудували додатковий ось тут млин. Тут ми виготовляємо цвяхи, а також металеві частини, бо вони потрібні нам. І, звісно, що ми збудували цегельню. Значить, на цегельню вибираємо, щоб могли переносити ресурси, наші жителі допомагали. Також давайте, щоб цегельня працювала весною не потрібно, бо нам потрібно обробляти поля. І восени теж не потрібно, щоб вона працювала. Отже, під час сезону може у нас працювати, я думаю, 4 поки що вистачить. І поза сезоном встановимо одну людину, нехай працює. Також тут можемо вибрати кількість партій. Так, але говорять, що має бути 2 працівника, значить ми встановлюємо 2 працівника. І давайте зробимо 2 партії, але партії по 500. Так буде простіше і швидше. Отже, їм що потрібно? Ми бачимо, що потрібна глина, пісок, вода, а також вугілля. Вугілля у нас є ось тут. Пісок є у нас ось тут. З глиною зараз щось придумаємо. Отже, ось тут ми будемо брати глину, якщо вона нам буде потрібна. Так, ще що потрібно? Воду. Вода. З водою ми можемо зробити ось так. Збудуємо ось тут кладку.
Ось прийшли працівники, глина у нас вже є. Тепер потрібно збудувати кладку. І у нас буде водичка. Ще я би ось тут збудував стоянку тачок, так як поблизу немає, щоб наші жителі могли це все перевозити, а не носити в руках. Ось тут я її розташую. Отже, дерево і цвяхи принесли і кладку збудували. Отже, хто буде допомагати? Тут ще потрібно вугілля принести, а тут потрібне все. Так, значить, по воду ніхто не йде. Я думаю, що потрібно більше різноробочих. Будуть швидше приносити всі ресурси необхідні. Отже, в наступній серії ми вже будемо виготовляти цеглу. Також по можливості, коли приходить гонець, я закуповуюся камінням, тому що у нас каміння немає ніде. Отже, ось тут у нас є тільки родовище вапняку. Це у нас теж вапняк, а каменю у нас немає. Є декілька камінчиків, але вони у нас не вічні. Ось ми бачимо, тут є 900, тут 800. Одним словом, ці каміння ми дуже швидко зберемо, і в нас каміння вже не буде. Так як родовище вапняку ми бачимо, що воно безкінечне, тобто ми можемо звідси вапно брати постійно, а з каменем, на жаль, такого у нас не вийде. Так, тут знову ж таки проблема яка, замовляємо тачки. У нас ось тут вони виготовляються. Бачимо, з якою швидкістю. Отже, наступна серія буде теж насиченою, так як ми спробуємо збудувати нову хатинку, ось таку. А тут потрібна і цегла, і камінь. Або ж для початку у нас є в здоров'ю цирульня. І цирульня буде допомагати нашим жителям бути здоровими.
Відповідно, потрібно десь буде її розташувати, але я думаю, що можливо в центральній частині. Наприклад, у нас є ось тут місце. Якщо ми зможемо її ось тут розташувати, в принципі, ми можемо її розташувати. Вона буде охоплювати усіх наших жителів. Так, тут місця у нас немає. Я думаю, що ось тут ми її розташуємо. Ось така у нас получилася серія. Хто що скаже про нову онову, як вам сподобалась вона чи ні. У кого є якісь зауваження, питання, будь ласка, напишіть в коментарях.